Війна почалася мені тут, в Проскурові. Коли я їхав в такий город шахтерів Сталіно, приїхав я перший день війни сюди, субота примерно, а в неділю вже війна. А потім через пару днів прийшлося вернутися додому. Почала бомбити железну дорогу, нефтебазу. А таким образом я добрався додому. Попався в окупацію був. 7 разів брали до Німеччини. Хотів партизани. Получали, що розстріляємо батьки, де син. Я мусив партизан вернутися. В партизанах не був. Воював крупнокаліберні пулемети, віддільна рота зенітних пулеметів ДШК. Воював в основному Западна Україна, Долина, Надвірна, Великий Березний, пройшов Чехословакію, Польщу, Німеччину, освобождали лагерь Освенцим. Последній бой попав я третій раз, коли я вже був після того поранений. Наш такий ніби полк прийшов в бій після артилерійської підготовки. Це був Великий Березний. І за цим городом зав'язався великий бій. І мені там прийшлося воювати з Максима, з пулемета. Я там був важко поранений, де і мені війна закінчилася.
Розкажіть, скільки вам років?
Років в мене, як сміяться, так небагато, 94 роки. Прийшов з війни і думав, де ж я буду працювати. То я вдалося мені показати свої таланти, де я часто виконував і на фронті, піддержував бійців. У будинок культури був методистом культурно-масової роботи району, Вовковинецького району. І от виступав з гуморесками і виступав 50 років кругом, і навіть по всьому Хмельницькому. Багато мене люди знають. Ще тільки в мене одна, тільки єдина осталася рідна сестра, яка уїхала в Смоленськ до сина. Більше в мене по моїх роках нікого ні одного нема. Навіть в бувшому Вовковинецькому районі таких, як я, не знайдеш. От так.